Сьогодні рівняни мали змогу спостерігати сонячне затемнення. З цієї нагоди ми вирішили поцікавитися, як відобразиться це природне явище на їх самопочутті.
Вчера была, голова болела целый день, и сегодня как бы такое самочувствие было. Похоже.
Чудово, дивлячись на те, що ми спеціально встали зранку подивитися, то все добре.
Добре, що побачила, то вже згадала, що дійсно сьогодні сонячне затемнення. Ні, все нормально.
Нормально. Ви як, Ніка, голова не болить? Хорошо.
Отвратительно. Я сейчас вот проснулась ночью, утром проснулась и вообще ничего не слышу, у меня сердце болит.
Ну, відчувалося щось ніби як під час магнітних бурь. А так я б не сказав, що якось відобразилося. Настрій гарний.
Дуже відобразилося. Ми веселі, радісні йдемо. <laughs> Тому що сонце знову світить і над нами мирне небо.
Ні, не відобразилося, але наблюдали сонячне затемнення.
Тільки один позитив. Гарний настрій. На роботі сьогодні зібралися величезним натовпом, всі спостерігали, коментували, шутили. Тільки одне хороше.
Отримала п'ять балів <laughs> з модулю, і це прекрасно.
Те, що воно було на парі, ми відволікались на нього, це вже, скажімо так, був один з позитивних моментів.
Як і було, так і є здоров'я. Люди молоді, тиску немає, нічого такого.
У мене чудове самопочуття і настрій. Дивився на сонячне затемнення. Все нормально, загадав бажання, дай Бог збудеться.
Ми просто ним помилувалися і все. Прекрасно себе почуваємо, чого і вам бажаємо.
Спостерігала десь півгодини, стояла, але шкода, що частково було, правда. Доволі непогане явище.
Як бачимо, це природне явище впливає на опитуваних рівнян по-різному. Тим не менше, воно принесло свій позитив і радість у цей сонячний весняний день. Віктор Терещук, Олександр Піддубний у ритмі подій.